На півдні України живе сонячне місто Херсон. Тут завжди пахне кавунами і теплим вітром. Люди ловлять рибку, а сонце щодня вітає їх своїми промінчиками. Та одного дня над Херсоном насунулась чорна хмара. Прийшли лихі сили, закрили небо, змусили сонце сховатися. Стало тихо і сумно. Але навіть тоді херсонці не втратили віри. Вони знали, добро завжди перемагає, і кожен день чекали, коли знову засвітить сонце. І ось настав довгоочікуваний день. Херсон знову вільний. Люди вийшли на вулиці, обіймалися і плакали від радості. Це знову усміхнулось Херсону. А люди кажуть: ми сильні, бо любимо свій рідний край. Так і живе Херсон, мужній, сонячний, український. Бо там, де є любов і віра, завжди знову сходить сонце.